Я отримала подарунок від Будинок іграшок і взагалі не знаю, що там, тож давайте дивитися разом. Ось така коробочка, вона доволі важкенька, тож відкриваємо. А всередині на мене чекає великий пакет Будинок іграшок. І перше, що я бачу всередині, це купа різних смаколиків. А тепер до головного подаруночку. І це колекційна фігурка Wakuku, яка зараз просто підкорює TikTok. Про неї мріють усі, і тепер вона у мене. Окрім цього, тут ще й картка з моїм іменем. І чесно, це найбільше мене розчулило. Дуже дякую. А тепер повертаємось до Wakuku. Всередині два пакетики. В одному сама фігурка. І мені випав ось такий неймовірно крутий помаранчевий монстрик. До нього йде ось така в'язана фіолетова шапочка. До речі, це ще й мій улюблений колір. І підвіска. Мій Wakuku тепер точно найстильніший. Я впевнена, що моя фігурка оригінал, адже в Будинок іграшок представлені лише офіційні фігурки. Ще раз велике дякую, Будинок іграшок, за цей неймовірний подарунок. Я просто в захваті. Тож, друзі, скоріше біжіть за своїми Wakuku.